Поліподіум – єдина багатоклітинна тварина, що є внутрішньоклітинним паразитом багатоклітинних тварин. Восьминоги бувають частіше бурими, червоними, жовтуватими, але вони можуть змінювати забарвлення не гірше, ніж хамелеони. Зміна забарвлення здійснюється за тим же принципом, що й у рептилій. В шкірі восьминогів розташовані клітини хроматофори, що містять пігменти. Вони можуть розтягуватися і скорочуватися в лічені секунди. Клітини містять тільки червоний, бурий і жовтий пігмент. Поперемінне розтягування і скорочення клітин різного кольору створює найрізноманітніші візерунки і відтінки. Переляканий восьминог блідне, а розгніваний червоніє і навіть чорніє. Цікаво, що зміна забарвлення безпосередньо залежить від візуальних сигналів. Засліплений восьминіг втрачає здатність змінювати колір. Засліплений восьминіг на одне око змінює колір лише на зрячій стороні. У восьминогів прямокутна зіниця. Джміль – справжній парадокс. Після дослідження його аеродинамічних властивостей і маси тіла американські вчені прийшли до висновку, що він не може літати. Такі плоскотілки можуть витримувати температуру до мінус 70 градусів. Це найбільший метелик, розмах його крил до 30 см. Його часто плутають з пташкою. Перед вами борнейська плоскоголова жаба. Це єдиний досі відомий вид жаб, у якого відсутні легені. Живуть вони в швидкоплинних, холодних гірських річках. На заході Панами був виявлений новий вид фарбувальної жаби, яка залишає на пальцях жовті сліди. Виявив цю жабу німецький вчений під час тривалих досліджень досі не вивченої області центрального гірського масиву на заході Панами. Доросла жаба з'їдає за своє життя близько 3 тонн комарів. Слонові черепахи досить повільні тварини. За добу вони проходять не більше 6 кілометрів. Самки слонових черепах відкладають 10-14 яєць в невеликі ямки і більше про них ніяк не дбають. Вдень слонові черепахи дуже обережні, але вночі не звертають абсолютно ні на що увагу, через що здаються сліпими і глухими. Ці травоядні черепахи вміють шипіти, але не шкодять людині. Вони можуть лише віддавити ногу. Це доброзичливі створіння. Вага їхня 200-300 кілограмів. Хамелеони викидають свій язик на відстань, рівний половині довжині тіла.
Страуси – найбільші птахи. Око страуса більше, ніж його мозок. Шкаралупа яєць страуса здатна витримувати об'єкт масою до 15 кілограмів. Жираф, дотягуючись до листя, може витягувати язик до 42 сантиметрів. Гепард – найшвидша тварина. Він може досягати швидкості до 105 кілометрів. У тигра смугасте не лише хутро, але й шкіра. Дорослий лев-самець може нести 300-кілограмову зебру. Слони – дуже цікаві тварини. Вони мають 4 коліна. Це єдина тварина, яка не здатна підстрибувати. Тільки ведмеді і люди під час ходи стають на п'яти. Білі ведмеді настільки ефективно утримують тепло, що вони майже невидимі в інфрачервоному світлі. Це найбільший хижак на землі. Жива маса окремих тварин досягає тисячі кілограмів. У білих ведмедів дуже чутливий нюх. Запах мертвої їжі вони можуть відчувати на відстані до 30 кілометрів. Вони також здатні відчути запах тюленів, які лежать на сховищах під майже двохметровим шаром льоду та снігу. Незалежно від того, якою є температура зовні, у ведмежих барлогах вона майже завжди наближається до нульової. Багато полярних лисиць у цьому регіоні повністю залежить від залишків ведмежої їжі, і, можливо, вони просто б загинули від голоду, якби ведмедів не стало. Білі ведмеді можуть бігати зі швидкістю до 40 км на годину, але зазвичай вони пересуваються зі швидкістю від 3 до 6,5 км на годину. А це найменший у світі бик аноа, що в дорослому стані досягає приблизно 1 метра в холці. Аноа вважають одним з найпримітивніших биків, реліктом пізньої неогенової фауни. Найближчими їхніми родичами, окрім сучасного індійського буйвола, вважають кілька видів відносно нещодавно зниклих буйволів, чиї викопні рештки знайшли на півночі Індії. Голос мавпи-ревуна можна почути на відстані 3 кілометрів.